Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам повний цикл обробки фуд фотографії на білому фоні. Почнемо обробку в Лайтрум, далі перейдемо в фотошоп, покажу, як я вирізаю фотографію на білий фон, чим я користуюся, а також як можна зробити об'єкт без фона. Отже, поїхали. Почнемо з Лайтруму. Значить, у мене в Лайтрумі відкрито 20 фотографій. Я хочу до цих 20 фотографій, так як вони більш-менш з однаковим світлом зроблені, хочу примінити одні й ті самі настройки, щоб зберегти собі час. Для цього треба виділити всі 20 фотографій. Нажимаємо на першу фотографію і зажимаємо Shift і нажимаємо на останню. Ось так. Отут має бути включена автосинхронізація. Якщо у вас не включена, значить нажимаєте сюди, ось тут, включіть автосинхронізацію. Ось, це означає, що якщо вона включена, це означає, що всі настройки, які ви зараз будете робити, вони приміняться до всіх фотографій, які ви виділили. Я почну з експозиції. Експозицію так от трошки підтягну вправо, так, далі контраст, середній контраст, так, провали в тінях у нас є, у мене є, ось цей трикутничок про це свідчить, значить трошки їх приберемо, так, добавимо ще ось цього контрасту. Так, і хочу ще більше експозиції додати. Ось десь так. Це може забагато, ось так. Так. Ще давайте зараз пограємося з сочністю та насиченістю. Так, пускай буде десь плюс 35. Тут треба дивитися, щоб рис не змінював колір, бо він може від цих налаштувань ставати жовтим, а нам це не треба. А тут поставлю насиченість плюс 5.
Так. Подивлюся, що було, що стало. Це можна зробити за допомогою клавіші обратний слеш. Так. В принципі, мене це влаштовує зараз. Так, тепер треба зняти виділення. Це можна зробити за допомогою клавіш Ctrl-D, тільки треба перейти на англійський шрифт. Ctrl-D, так. Знімаємо. І продивляємося кожну фотографію окремо. Якщо треба, коригуємо ці універсальні настройки. Також я хочу кожну фотографію трошки збільшувати за допомогою рамки кадрування. Зараз ось цей сет трошечки ось в цю сторону завалюється, візуально це видно. Я хочу це виправити. Для цього йдемо в корекцію об'єктива. Отут, де горизонталь, рухаємо повзунок вліво трошечки. От якщо вправо, це не в ту сторону, вліво, це якраз те, що треба буде зараз. Так. Ні, мінус 13 то багато. Мінус 9. Давайте мінус 7 я зараз поставлю. Можна ставити вручну. Так. Мінус 7. Ось так більш-менш нормально. Нажимаємо Enter. І хочу зараз відкадрувати цю фотографію. Треба зробити мені максимально крупно. Для цього беремо інструмент кадрування. І ось так цю рамку рухаємо, як нам потрібно. До речі, якщо зажимати клавішу Shift, то можна якби за розміром фотографії тоді кадрувати. Мені це зараз не треба, можна просто ось так от зробити.
Так, нажимаю Enter. Все, кадрування примінилось. В принципі, універсальні ті настройки, що були, мене влаштовують. І я зараз буду обробляти іншу фотографію. Отже, всі фотографії я передивилася. Зараз буду виводити з Лайтрум і вже буду обробляти фотографії в фотошопі. Так, для того, щоб вивести з Лайтрум, ми знову ж таки виділяємо всі фотографії, йдемо в бібліотеку, нажимаємо на експорт. І ось тут вибираємо, куди будемо виводити фотографії. Так, ось тут можна вибрати папку. Я зараз в цій папці зроблю ще одну свою папку. Так, створити папку. Вводимо назву папки. Ага, зараз я на українську перейду. Так. Вибираємо цю папку, яку створили. Так. А, ось вона. Нажимаємо вибір папки. Тут ми перевіряємо налаштування, щоб у нас був формат JPEG, кольорове пространство sRGB, якість 100%, разрешение 300 пікселів на дюйм. Так, і нажимаємо експорт.
І от зараз, як бачите, фотографії наші виводяться. Ось вивелись наші фотографії, закриваємо Лайтрум і відкриваємо Фотошоп. Так, відкрився Фотошоп. Зараз відкриваємо в Фотошопі потрібну нам фотографію. Я це роблю, просто перетягуючи з папки фотографію на поле Фотошопа. Ось так. Зараз цей суші-сет я буду вирізати на білий фон. Робитиму я це за допомогою інструмента перо. Ось цей інструмент. Беремо цей інструмент перо. Зараз покажу, як він працює. Наближаємо фотографію. Це робиться або колесиком миші, або клавішами Ctrl+. Так. І починаємо ставити точки. Тут ставимо точку, ось тут ставимо точку. Тут посередині ставимо точку, зажимаємо клавішу Ctrl і отак от підтягуємо. І ось так розставляємо точки. Це у нас буде такий контур. Обводимо повністю наші роли. Обводимо об'єкт максимально точно, навіть трошки заходячи на сам об'єкт, щоб не виділяти фон. Зараз я обвела весь контур, майже весь. Давайте я вам покажу, як завершити це. Ось остання точка, яку я зробила. Треба навести курсор мишки, навести, точніше, наше перо на першу точку, і з'являється ось таке, бачите, біля пера коло. Нажимаємо на нього, Це ми закриваємо контур. Все. Ну, майже все. Треба продивитися весь об'єкт уважно на випадок того, що можуть бути тут такі проміжки. Якось, наприклад, ось тут проміжок, ось тут ще є. Що ми з цим, і ось тут є. Що ми з цими проміжками робимо? Ми будемо додавати ще один контур. Для цього також виділяємо цей проміжок пером. Ось так. Тут треба також старатися якнайбільш точно це зробити. Все, закриваємо контур, робимо таке саме з іншими просвітами чи проміжками. Я не знаю, як це правильно назвати. От все, закрили ми останній контур. Тепер треба зробити виділення. Робиться це так. Нажимаємо правою кнопкою миші і вибираємо «Зробити виділення». Радіус розташовки я ставлю пікселів 5, ставлю галочку «Зглажено» і ОК. Ось таке виділення у нас вийшло. Тепер нажимаю Ctrl-J, і це виділення у нас перенеслося на верхній шар. Так, для того, щоб зробити цей об'єкт на білому фоні, ми робимо ось так: стаємо на нижній слой. Тут йдемо в коригуючі слої, чистий колір. І тут вибираємо в палітрі білий колір. Нажимаємо ОК. Якщо вам це не треба, а треба як от мені зберегти без фона, то цього всього ми не робимо. Зараз я відкочуюсь по історії назад.
Ось. Щоб зберегти це все без фону, ми просто фон виключаємо. Так, і зараз я буду зберігати це для дизайнера в форматі PNG. Ідемо в меню «Файл», «Зберегти як». Далі я в цій папці зроблю окрему ще папочку, назву її PNG, отак. І в цій папочці вже буду зберігати фотографії. Так. Так, і ще для зручності для своєї і для того, щоб була можливість щось підкоригувати, я додатково ще зберігаю файл в PSD форматі. Спочатку збережу в PSD форматі. Так, окей. А от зараз зберігатиму в PNG форматі. Файл зберегти як. Відкриваю щойно створену папочку. Тут вибираю формат. Так, і вибираю оцей PNG, оцей формат, ось він. Зберегти. Ставлю отак от. І окей. Все, тепер файл збережений в PNG форматі. Давайте покажу коротко, для чого це. Так, закрию цю фотографію. В принципі, все збережено. Так. Ось дивіться, в PNG форматі я от зберегла без фону. Тобто цей об'єкт можна поставити на будь-який інший фон. Наприклад, створимо файл який-небудь. Так.
Так. Вміст фону. Фон колір. Окей. Так, ну от, наприклад, хай буде на білому фоні. Можливо, дизайнеру саме на білий і треба буде ставити. І просто беремо. Так, не те. Беремо і перетягуємо сюди наші роли. Ну, можна, звісно, покраще це зробити, ніж я от зараз зробила. Але ж факт один, що воно перетягується без фону. Ну, ось якось так. Це, собственно, для дизайнерських робіт робиться. Все, всім дякую за перегляд. Поставте мені лайк, якщо відео було корисним. До скорих зустрічей.